Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Волонтери з Кривого Рогу виготовляють димові шашки для Зе Ес У. Ці засоби здатні рятувати життя бійців на передовій, тож потреба у них величезна. Та й самі запити від бійців надходять регулярно. Та більш детально про це ми поговоримо сьогодні в наступні п'ятнадцять хвилин з нашим гостем Денисом Дубовим, волонтером, головою громадської організації Ukrainian Bike Family. Вітаю, пане.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з такого питання. Так, от як взагалі, коли та як виникла ідея виготовлення от саме димових шашок?
Е, ідея виникла тоді, коли, ну, початок війни всі волонтерили, всі робили коктейлі, ми робили коктейлі, багато там давали цих коктейлів для військових, у нас там машини приїжджали, на нашу базу забирали там вантажівки великі. Ну, в певний період ці, це все закінчилося, тому що почали західні партнери давати зброю нормально, а не пляшки з горючими сумішами. Е, і у нас там хімік один був, підходить, каже: слухай, що ми будемо робити? Каже, слухай, ну ти ж хімік гарний, давай спробуємо робити димові шашки. Він такий задумався, каже, ну давай, давай спробуємо. Каже, я, правда, не, жодного разу не робив. Е, пройшло буквально тиждень, він зробив димову суміш саму з підручних матеріалів, щоб нормально диміло. Вийшло досить непогано. Були питання з корпусом, але це ми вирішили вже консиліумом певним нашим. І почалося. Почалося взагалі ще трошки з того, що перед цим був запит, бо ми ще, помімо того, що коктейлі робили, діставали там пісок, бетонні блоки, квадрокоптери, ну як всі звичайні, все, як, як, як звичайні волонтери, да.
Тобто все, все.
От все, що можна, що потрібно було, ми доставали. І був запит на димові шашки, я не зміг їх достати, точніше, я їх майже дістав, в мене їх перед носом забрали. Нагадаю, тоді не працював жоден магазин е- на початку війни, інтернет, де можна було це все замовити.
Так, так.
Зараз можна навіть замовити димові шашки в інтернет-магазині, вони там п'ятсот гривень коштують, там військові, які для страйкболу двісті п'ятдесят гривень, ну то таке. А на початку цього нічого не було, і одні військові це ж попросили десять штучок. Не змігли достати, але змогли зробити. Е, привезли ящик, тридцять штук їм, туди хто питав. Вийшли в поля, кажуть, ну треба ж, це була десь там третя лінія. Кажуть, треба, треба ж протестити. Підпалюють, кинули дві штуки, повертаються до мене. Нам п'ятсот штук таких. Кажу, блін, <laughs> ну, ну зробимо, але час треба. І тому їм зробили, потім ще одним зробили, і потім е, прийшли до такого висновку, що е, ми не встигаємо займатися іншими процесами. Е, ми переключилися вже суто на дими. Ми вже не займалися, не займалися тим, що е, шукали там квадрокоптери, авто, там, одежу якусь. Ні, періодично цим займалися, але це все сходило на нівець, і ми зараз виробляємо тільки...
Все-таки вже переключились більш на виготовлення саме димових шашок.
Да, да, да. Да, ми, ми от в той момент ми десь вже, якщо брати цей же ж період минулого року, то на цей період ми ще виготовляли там трошки буржуйки, похідні такі бойлери, які на двісті літрів, які гріли воду на дровах.
Угу.
Ну і займалися шашками. Потім уже і бойлери ці перестали, ну і суто-суто дими. Ну, правда, ще осінню почали займатися тактичною медициною, відкрили центр тактичної медицини «Колесо», який зараз працює, навчає військових, цивільних тактичній медицині. Ну, і це дими і тактична медицина. По суті, це дві різні команди, я там зв'язую ще з зв'язном, там керую, там координую. Е, і от цим зараз займаємося.
Так, от ви дуже влучно в своїй відповіді, ви дуже влучно підмітили, так, що не змогли купити, тому зробили самі. І вийшло дуже гарно.
Так.
Тому хочу запитати, скільки шашок ви виготовили за цей період повномасштабної війни? Там приблизно, можливо.
Я можу точно сказати.
Точно.
Да, ми ж е, е, рахуємо, скажімо так, підраховуємо все. Е, ми зараз зробили більше тридцяти семи тисяч, е, більш точно, ну, десь тридцять сім тисяч триста-чотириста штук на даний момент. Е, можливо, більше, ну, трошки там, сто, це треба залізти в блокнотик, подивитися. Ну,
Так, і таке питаннячко, так, а скільки часу йде на виготовлення однієї шашки?
ну, якщо брати суто одну шашку, то там певний технологічний процес, який е, передбачає те, щоб шашка вистоювалась кілька днів. Але у нас конвейерний метод, тобто ми одночасно робимо велику кількість шашок, і вони, ця велика кількість і простоює то теж там три дні чи чотири. Е, і далі це безперервно цей процес іде. Тому зараз ми рахували, в середньому у нас сто-сто тридцять шашок на день виходить, але бувають і різні дні, бувають і чотириста шашок в день виходить, а буває просто жодної, тому що от, ну, були якісь перебої з постачанням інгредієнтів, або ми не вовремя купили, невчасно замовили, невчасно воно приїхало, не було грошей, ну, такі певні моменти.
Замовили, можливо.
Воно трошки збивається, і тоді от буває кілька днів шашки просто не виходять, ми працюємо там, але певні процеси йдуть, там е, заливка гіпсом, наприклад. Але от прям готові вироби не виходять, ну, там на склад умовно, але процес все одно якийсь не припиняється, ну, майже кожного дня працюємо.
Так, чудово. От ви саме за процес, так? Ви сказали, що процес іде, ну, більше як безперерв, безперервний. А тому от цікаво, скільки людей в вашій команді?
Ви знаєте, у нас волонтерське виробництво, і у нас е, дуже так нестабільно все в тому плані, що буває від трьох людей в день виходить, там, ну, на дві-три людини, і буває п'ятнадцять і до двадцяти було е, за один день.
У нас кожен виходить тоді, коли в нього є час. Є певний кістяк, на якому взагалі спирається майже все виробництво. Це там Лана, Вова, Інеса, ну, ще багато людей. <laughs> Олександр Водолазький, можливо, ви його знаєте, це фотограф є місцевий.
Так, так, звичайно.
Він теж до нас ходить, він вже наш кістяк, так сказати, наша основа. Дуже часто приходить до нас. Такі люди бувають дуже часто, майже щодня. Є ті, які приходять раз на тиждень, є ті, що приходять раз на два тижні. Ну, це все дуже непостійне, тому що ми не платимо зарплатню, у нас немає зарплатні, у нас собівартість ця шашки вимірюється лише вартістю інгредієнтів, які ми використовуємо на це. І навіть комунальну там платежі ми не платимо, тому що це сплачує хазяїн цієї будівлі, який нас прихистив.
Угу.
Ну, це його внесок. Ми за, ми, ми за це дуже вдячні, насправді. Не тільки за це. <laughs> Взагалі ми оренду не сплачуємо. Тому наші шашки в собівартості дуже дешеві виходять. І це дає нам змогу більше закуповувати інгредієнтів і більше насичати нашими шашками прифронтові і фронтові зони. Ну, тобто більше рятувати життів нашим захисникам.
Так, чудово. А хто вам допомагає от у виготовленні шашок, у закупівлі е, м, е, сировини для них, інгредієнтів, так? Чи я, як ви справляєтесь з цим?
Ми збираємо гроші, збираємо гроші серед людей, вони нам допомагають. І тільки так ми можемо збирати, тому що ну, ми не можемо <laughs> відкрити благодійний фонд. Я оце зараз тут буду прям все розказувати, тому що, по суті, виготовлення димових шашок – це є ліцензійна діяльність. І ліцензія та сама, що на виготовлення зброї. Тому ми не можемо от просто взяти і отримати цю ліцензію. Щоб її отримати, треба, щоб ви були, ну, під певними вимогами попадали, потрапляли.
Так.
І у нас немає, на жаль, кількох мільйонів доларів, щоб зробити так, щоб ми відповідали всім цим вимогам. Тому, по суті, <laughs> буде дуже цікаво, коли закінчиться війна. Але це мій осознаний вибір і вибір нашої команди, тому що якщо ми вже зробили тридцять сім тисяч шашок, а як кажуть військові, це дві-три шашки, це одне врятоване життя, Воно того варто в будь-якому випадку.
Ну, тобто, незважаючи на все це, ви все одно ви виготовляєте, і я впевнений, що ці шашки і рятують життя нашим військовим.
Так, так, у нас,
І це, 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 дуже, це дуже чудово.
у нас дуже багато фідбеків, у нас є навіть відео, де витягували е, людину, кидали наші дими, вона поранена. Притом скинула це відео військовий медик, який через три дні загинув потім після цього. Е, там взагалі така ситуація була, дзвонять хлопці з, з Бахмута, кажуть, нам от терміново треба, тому що у нас одна залишилася, тут хаос відбувається, треш. Е, хоч щось пришліть. І ми приходимо, домовляємося, щоб склад відкрився в суботу, я приїжджаю, відправляю величезну посилку туди. І вона вже в неділю зранку там. У нас <laughs> в шоці, як нова. Ну, коротше, там волонтери спрацювали дуже круто. І, ну, таким чином, і ввечері вже цей чувак дзвонить, каже, ми сьогодні завдяки вашим шашкам трьох людей врятували. От просто за те, що ми от ввечері в суботу ви приїхали на склад і відправили через волонтерів велику посилку.
Так, дійсно, це, це, це дуже круто. А як от а, бійці до вас, як часто вони до вас звертаються, як вони до вас звертаються, чи ви обираєте самі, кому допомагати?
Ми, ми намагаємося допомагати всім, хто до нас звертається. Коли у нас є така можливість, поки що нікому не, не відмовили. Відмовляємо лише цивільним. Цивільним воно не треба. Є люди на фронті, яким це конче необхідно, це життєво необхідно. І віддавати якомусь цивільному навіть за гроші димові шашки, бо нам там пропонували, давайте ми вас купимо. Кажу, хлопці, це не для продажу, це для того, щоб врятувати наших захисників. Тому ну, ми ці шашки віддаємо суто військовим або передаємо через волонтерів. Таке є, таке буває. Ну, коли ми знаємо це волонтерів, знаємо, що вони сто відсотків потраплять в необхідні руки, в потрібні. І ми цим людям, цим, через цих людей передаємо.
Угу. Ну що ж, пане Денис, я дуже вдячний вам за те, що ви, по-перше, завітали до нашої студії, так, і за те, що ви робите для наближення нашої а, спільної перемоги, ту, яку ми, звісно, всі дуже з нетерпінням чекаємо.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був Денис Дубов, волонтер, голова громадської організації Ukrainian Bike Family. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.